Вона буде ЛитПолУкрбриг. Це, якщо скорочено, а більш розлого, Литовсько-польська українська багатонаціональна військова бригада. Протокол про наміри її створити підписали ще за часів президентства Віктора Ющенка у листопаді 2009-го. Але у період темряви Януковича, власне, як і багато чого, що стосувалось національної безпекової галузі, благополучно поховали. Нині ж у Варшаві мають підписати офіційні папери і оголосити про створення багатонаціонального спецзагону. Євген Клімакін із Варшави на прямому зв'язку зі студією спецкору тепер. Євгене, добрий вечір. То скажіть, будь ласка, де-факто вже можемо говорити про створення бригади? І якщо так, то чи є вірогідність того, що цей підрозділ може бути задіяний на Сході, наприклад, як додатковий аргумент, аби заспокоїти нарешті Путіна?
Знаєте, власне, в ці хвилини відбувається ось тут, в Бельведері, в президентській резиденції, підписання цього документу. Беруть в цьому участь міністри оборони Литви, Польщі та України, також присутній президент Польщі Броніслав Коморовський. Проте дати однозначної відповіді на ваше запитання не можу. Дуже багато запитань, мало відповідей. Первинною інформацією було те, що ця бригада створюється передусім для того, щоб брати участь у місіях Організації Об'єднаних Націй, Північно-Атлантичного альянсу та ЄС. Але сьогодні в засобах масової інформації Польщі з'явилося нове формулювання, і я тут його зацитую, що бригада може також брати участь у місіях за потреби членів країн, які ось, власне, беруть участь в цій коаліції. Тому теоретично, якщо ось ця інформація, яка просочилася до засобів масової інформації, є правдивою, такі двері і можливості відчиняються. Проте це неоднозначно. Якщо ж говорити про політичний вимір того, що відбулося, то тут однозначний сигнал кремлівським керівникам Владимиру Путіну про те, що Польща, Європейський Союз, Литва є на боці України. І якщо питання участі європейських військових в операціях в Україні є під сумнівом і немає однозначної відповіді, то є однозначна відповідь на питання, що Європейський Союз буде допомагати Україні підіймати рівень своєї армії і підіймати його до рівня Північно-Атлантичного альянсу. Ще дуже важлива зустріч сьогодні відбулася о 14:30 за польським часом. Міністр Гелетей зустрівся з міністром оборони Польщі Томашем Сімоняком. Відбувалася зустріч за зачиненими дверима. Достеменно невідомо, про що вони говорили. Проте було дуже спекуляцій багато про те, чи може Польща продавати зброю Україні, чи не може вона цього робити. Декілька днів, власне, до того, як приїхав міністр Гелетей у Варшаву, зробив заяву міністр Сімоняк, міністр польської оборони, і сказав однозначно, якщо буде така потреба, якщо Україна звернеться з таким проханням, то ми не бачимо проблем і для нашої братньої країни ми будемо продавати зброю. Студія.
Євгене, дуже дякую вам за вичерпну розповідь.
У Варшаві нині підписують офіційні папери і фактично створюють багатонаціональну українську литовсько-польську військову бригаду. І не виключено, що цей спецзагін може бути задіяний на сході України, але на цю мить остаточно це питання ще не вирішене.